І що це таке? Де ти її здерла? Ай, твою мать. А! Я не знаю, де ти її здерла. Ми тільки що на 10 минут від'їхали, а вони були в вольєрі. Це вони, скоріше всього, десь. Подожди, подожди, я знаю, що болить. А, болить, болить, дівчинка моя. Давай, давай, я подухаю, давай. Все, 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 все. Все, тихо, тихо, не впади, не впади, все, давай. Тихо, тихо. А ну подожди. У мене дезік спрей якийсь. Подожди, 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 подожди. Давай, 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 подожди. А, все, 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 все. Злазь. Давай, друга, давай. Никочка, иди сюда, давай. Да, иди сюда, Никуся, иди сюда. На, иди сюда, иди на ручки, иди до мамы, бегом. Иди сюда. Ай. Я не можу понять, де вони. Де вони, это. Да, давай, давай жопу. Давай. Я не можу понять. Ну, зараз вся будеш голуба. І в цей лапа, ну в цей трошки. А. Давай, давай, мама польє. Дезікам надо дезіка цього купити. Бляха-муха. Десь подерли лапи. Покажи лапку свою. Ця трошечки ось. Трошечки. Давай, злазь. Голуба зараз будеш у мене. Іди. Нічого більш не подерли. На 10 минут ми від'їхали, вони були в вольєрі. Чи вони десь хотіли, може, під низом пролізти, да. Ой, а там же ця колюча сітка. Ну що, заживе, як на собаці, да? Заживе, як на собаці. <gasps> Ёпа, мама! Ах, твою мать, что у тебя с ногой? А! Все, я выключаю камеру. Їдемо з Нікусею з лікарні. Не, ой, з лікарні, з аптеки. Вже лікарні ніякі не роблять. Каже, да, у нас дуже багато кровопотеря. Зробили укол, якщо до ранку дотягнемо, то поїдемо в лікарню. Дуже погано вона себе почуває. Ну, як дуже? Ну, не дуже зовсім, да? Слава Богу, ну. Дуже багато крові потеряла. Да, мой хороший? Сейчас он зажала, сейчас будемо дома перев'язувати. Укололи прямо в аптеці уколи їй. Були на зв'язку з лікарем, з ветлікарем. Лікарні всі вже тут закриті, це ж не то, що в Києві круглосуточне. Тут нема кого і визвати. Якщо і приїдуть, уколять катазал да глюкозу, скаже, це в нас теж є, да? Зараз, в общем, будемо вдома, як все самі справлятися.
Приїхала я додому, мене тут ждав сюрприз. Одна і друга десь поцарапали собі лапи. Ця дуже сильно поцарапала лапу. Челюсть біла, еле доїхали до аптеки, купили два укола. Але тьфу-тьфу-тьфу, може, дасть Бог, минує. Так, в двох словах, що сталося. А сталося слідуюче. Ще вранці я зайшла в сад, вони були в вольєрі, бо дощ дуже великий йшов, думаю, в вольєрі криша є, поки ж вони ще такі безпризорні, ні будок, ні накриття, нема нічого. От, я їх оставила у Люськи з Маруською. Зайшла, бачу, на ногах трохи наче кров сочиться, в одної і в другої, в Ніки і в Адельки. Я помазала перекисью, обробила дексаметазоном, дезі спрейчиком, нормально все. Да й поїхала собі, кажу: "Вітя, придивляйся", я не могла не поїхати, бо мені ж треба було до котів, до котенят. Приїжджаю я вечором, і що я бачу? Це був шок, звісно, що я побачила. І саме страшне, що я побачила, що в неї челюсть біла дуже. Я думаю, в неї якась анемія, дуже велика потеря крові. В общем, якщо ми з цим справимося, то ми будемо великі молодці. Тому що, я так розумію, що кров виходила цілий день. Там или артерія, или сосудик, там сосудик видно. От, ну, побачимо. У нас тиха година, на вулиці йде дощ. Мої собачки, дивіться, як відпочивають. Вони такі розумнічки, умнічки, да? Всі такі розумнічки, умнічки, і Чапуня красотунечка, і Жорушка, і Кнопушка, і Міртуся моя красуня. І дивіться, що це чудо-юдо робить вже цілий тиждень в хаті. Ну, не тиждень, а десь 5 днів це як з нею случилося, сталося 5 днів назад. Туалет перевертаємо, дрова гризем, хустку стягнули. Такий апортик їй не підходить, така кісточка. Нікуся, Нікусь, зараз будемо перев'язку робити. Нікуся, покажись, доць. Покажись, як ти лапку даєш мамі. Покажись, дай мамі лапку, дай. Ти ж умничка, дай лапку, дай лапку, дай оту лапочку, дай. Дай лапуню. Ой, моя зайка, боже мой ребенок, утрим. Ой, другу лапуню дає. Боже, яка розумна у мене собачка маленька, да? Давай будемо перев'язку робити, показувати, яка ти розумниця в мене, як ти не боїшся перев'язки. Ой, ти моя красуня, лапку дає. Мірта не може пережити, що Ніка лапку дає. Давай поприбираємо і будемо перев'язку робити. Давай.
Порізала так собі чи сосуд, чи артерію, не можу понять. І в лікарню не хочу з нею їхати, бо в лікарні в нас там такий жуткий, чумка така жутка, що я навіть боюсь з нею їхати. Хоч вона і привита, хоч я і на руках би понесла її, але я не трогай крабові палички. А ну на, з'їж. То я не хочу її просто в лікарню. То я своїми силами поки справляюся. От. Перематую її часто, перев'язки роблю. Це не дивіться, в нас такий бінт грязний, бо чому він грязний? Бо в нас на вулиці дощ, а вона ж на дощ виходить. Так що отакі в нас справи. От, якби, звісно, в лікарню поїхати, там би скобу поставили б. А так, поки я ще підожду, подивлюся, якщо не затягнеться, прийдеться їхати в лікарню, да? Може, навіть і в Київ. Нічого страшного нема, абсолютно. Давай потихеньку, ось ми спочатку перекисью обробляємо. Давай, це поганий бінт, ми його викинемо на пол. Трошки перекисью обробляємо спочатку. А потім, моя сладкий, нет, не боялся. Тихо, тихо. Не дергайся. Все, бачиш, все. Красотка, с'юшка ти в мене, дивись. Тихо, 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 тихо. Все, тихо, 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 тихо. А тепер у нас такий є гентасепт. Що я не пробувала, гентасептом воно так ловко ось о, заділується ранка. Диви, яка вона терпілюшечка моя. Так, Мірта, не нюхайте ту тряпку. Моя ти терпілюшечка. Ще ми укольчики поробили їй, правда? Дай, мама, подожди. О, трохи, звісно, тут у нас щось м'якеньке. Ну, побачимо. Якщо не буде заживати, ось трошечки є. А ну, подожди мені. Ніка. А, тихо, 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 тихо. Ну, общее самочувствие я бачу в неї, ну, непогане. Я думаю, затягнеться. Я зараз її не оставляю вообще вместе з малышньою, з тою разом. Потому що вони. Тихо, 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 дергаєшся. Вони з неї цю пов'язку здирають, так? То я намагаюся так. То вона вчора в хаті ночувала, да? Моя бусинка маленька. А тепер ось бінтиком намотаємо. І буде красава, красотка. Давай. Вона мені іноді Вітя допомагає. А це Таня вже сама наловчилася. От людям не знаю. Гидую, ну, в смысле, брезгую, і мені тошнить зразу, і вообще. А собакам і котам привикла, чогось і зовсім не гидую. А людям просто мені зразу от одного вида всяких ран і крові починає аж тошніть. А от собак щось ні. Наверно, привикла просто. Давай, мам, сейчас закрутим, красавица будеш. Ой, мама, не.
Ну що, не болить, Нікусь, ні? Не болить уже. Давай гарненько зав'яжемо тобі ж. Попробуй завтра знять. Попробуй завтра знять. Так. Ну, вона сама не знімає. Вона, якщо ніхто не допомагає, вона сама не знімає. Ну, дай мама зав'яже гарненько. Опа. Блін, не зняла. Трошки неправильно я зробила. Надо було з тої сторони зав'язати. Давай зав'яжемо з цієї сторони. Щоб ти зубами не доставала, да? Нікусь. Ай, Ніка ти моя. Ай, ти моя красавица. Давай. Ну, подними лапку, я нічого не бачу. Давай. Все. Перев'язали. Полічили, перев'язали, укольчики поробили. Дай я обріжу. Все? Яка ти послушниця у мене. Все.
Здорово.